Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукодільного мистецтва! Сьогодні вашій увазі красива ажурна вишивка, яка додасть яскраву родзинку у загальну композицію орнаменту. Закріплюю робочу нитку. За основу враховую квадратик із стороною 4 нитки тканини. Ось вони. Виконую вертикальні стібки. Ось сторона мого квадратика. Протягую стібок по діагоналі квадратика. Виконую горизонтальні стібки. Знову виконую стібок по діагоналі квадратика. Бачите? Я таким чином чергую горизонтальні та вертикальні стібки між собою, виконуючи перехід по діагоналі квадратика. В такий спосіб виконую необхідну довжину. Величину квадратика можна брати довільно, так, щоб підлаштувати цей спосіб вишивки під свій виріб з потрібними розмірами. Всю вишивку виконую із виворітнього боку виробу. Тож зверніть увагу, якщо ви хочете отримати красиву рельєфну вишивку, її потрібно виконувати на виробах із виворітнього боку. Використовую домоткану тканину та нитки мікрофібра.
Я виконала один рядок вишивки. Ось як це виглядає з лицьового боку. Це моя робоча нитка. Бачите? Тепер я виконаю ще один такий самий рядок на внутрішній частині вишивки. Повертаю виріб на виворітній бік, виконую перехід, бачите? І виконую ще один такий самий рядок вишивки. Я теж враховую квадратик із стороною у 4 нитки тканини.
Завершую. Надіюся, це відео стане корисним для вас та додасть багато цікавих творчих ідей. Кількість рядків вишивки можна брати по необхідності, утворюючи різні геометричні узори, як, наприклад, ось такі. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.